Привіт всім! В цьому відео буде йти мова про створення тексту, зміну його деяких властивостей, деформацію та трансформацію. Почнемо з самого найпростішого, це створення тексту. З лівої сторони у нас є панелька, на якій є оця кнопочка тексту. За допомогою неї можна створювати як горизонтальний, так і вертикальний текст. Натискаємо на той, який нам потрібно, потім на полі, де будемо вводити текст, і натискаємо галочку для підтвердження. Для того, щоб перенести наш текст кудись в іншу точку, натискаємо переміщення і потім перетягуємо текст, куди нам потрібно. Далі ми розглянемо деякі властивості тексту. Справа на панелі ми можемо вибрати шрифт, який нам потрібно із списку, стиль цього шрифту, він може бути жирний, курсив або жирний курсив. Далі висота тексту, наприклад, міжстроковий інтервал. Також можна зробити текст жирним, курсивом, або якщо нам потрібно зробити всі великі літери. Змінити розмір тексту можна також за допомогою цих квадратних лапок. Натискаємо на одні з них і розтягуємо, як нам потрібно. Для того, щоб повернути текст, чекаємо, поки з'явиться така стрілочка, натискаємо і повертаємо. Щоб підтвердити галочку, натискаємо, або щоб відмінити оцей кружечок. Щоб змінити орієнтацію тексту, натискаємо на ньому два рази і на верхній панелі натискаємо цю кнопочку. Вона зробить з нашого горизонтального тексту вертикальний або навпаки. Не забуваємо натискати галочку для підтвердження. Тепер перейдемо до деформації тексту. Натискаємо два рази на текстові, і зверху на панелі є оця кнопка.
Натиснувши на неї, з'явиться віконце, де можна вибрати спосіб викривлення нашого тексту, наприклад, дуга. Виберемо горизонтальний або вертикальний. Можна вибирати згин, викривлення будь-якій площині. І натискаємо ОК, якщо нам підходить. І галочку. Другий спосіб такої деформації. Натискаємо на одну з лапок. Зверху на панелі буде оця кнопка, натискаємо. І одразу у нас текст буде деформуватися саме так, як вибрано в випадаючому вікні. Наприклад, дуга. Якщо нам треба змінити орієнтацію викривлення, натискаємо сюди. Так ми зможемо, наприклад, зробити клин. Наприклад, візьмемо інше викривлення – випуклість. Змінюємо орієнтацію, натискаємо галочку. Ще один спосіб деформувати текст – це за допомогою клавіатури. Зажимаємо на клавіатурі клавішу контрол, натискаємо на одній з лапок і починаємо деформувати. Відпускаємо клавішу і натискаємо галочку. Тепер переходимо до трансформації тексту. Мінус цього способу в тому, що сам текст ви змінити більше не зможете після цього. Тобто використовуйте його тільки тоді, коли впевнені у тому, що написали. Для цього нам треба перетворити наш текст спочатку у картинку. Натискаємо правою клавішою миші на шарові нашого тексту, натискаємо «Растеризувати текст» і все, він у нас тепер картинкою. Далі на верхній панелі «Редагувати», «Трансформувати» і «Деформація». І тепер ми можемо його тягати, як нам заманеться. Натискаємо галочку.
Також є другий спосіб трансформації. Вибираємо наш текст, натискаємо на верхній панелі Фільтр, Пластик, Перетворити на смарт-об'єкт. З'явиться нове вікно. Для переміщення тексту на лівій панелі є інструмент рука. Почнемо з інструменту деформація. З правої сторони можна змінювати розмір пензля, натиск, щільність, але не для всіх інструментів параметри змінні. Наприклад, для інструменту деформація не можна змінювати частоту. Далі тут інструменти реконстру... реконструкція і згладжування. Вони повернуть ваш текст до початкового стану. Для більшої зручності на правій панелі є показати задній план і поставити прозорість, яку вам зручно. Але текст буде показуватись до деформації. Наступні інструменти, які ми розглянемо, це скручування. В цьому інструментові вже можна змінювати частоту. Далі у нас втягування, посилення, суміщення пікселів.
Також, якщо вам треба трансформувати тільки частину тексту, є інструмент заморозити. Те, що попадає під червону зону, трансформуватися не буде. Щоб прибрати цю червону зону, є розморозити. Після того, як ми зробили трансформацію і задоволені результатом, натискаємо ОК. І от наш текст трансформовано. Але, на жаль, зміст тексту змінити ми більше не зможемо. На цьому наш невеличкий гайд закінчується. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним. На зв'язку був Равлик.